Пулає, мулає, амчкичкички мулає, спулає, що таке? Спулає, мулає. Без довгого вступу. Всім привіт, новий випуск по Squad. Сподіваюсь, ви його чекали. Полетіли. Ой да, ПоДЕРГЕШИМ трошки. Nice. <coughs> Хай на наш командос відкине раліка і вриваємося.
Мопед, мопед, где-то мопед, где-то мопед, пацаны.
Пацани.
Видели, нет?
Пацани вже якогось мопеда зустрічають. Сподіваюся на того, що в небі. Блін. Нам бути сапером чи трубою? Певно, сапером, то я часто граю на трубі. Треба щось міняти в цій житті. Що там складне, який в нас план?
Давайте возьмем эту дорогу. Ну, вставай здесь, минируй, наверное, ее. А, сейчас подумаю, где.
Та певно біля нас тут цю дорогу.
Да-да, вот там на моей метке, наверное, давай. Ну или смотри, где, может быть, у тебя есть предпочтение лучше.
Ага.
Може, тут на перехресті ліпше.
Хочешь прям, прям, ну да, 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 давай так, да.
Лол, пацани, хочете прикол?
Давай.
Тут тільки міни з таймером на тридцять секунд.
Понял, понял, прикольно.
Да, конечно. Сапер... А за кого ми взагалі граємо? А, британців. Да. Сапер британців щось взагалі таке собі. <clears throat> Ну що це, типа, за фігня? Тільки така міна, серйозно?
На моей альфе много пехоты и сопля. И, возможно, фоба. Хаб. На метке глаза вот стреляют уже.
Бачу одного.
Техника, конечно, пацаны.
Нас малювали.
Ще бігають. На тобі.
А ты по пехоте работаешь?
<laughs> Да, мінус два.
Хорош. Ты, кстати, можешь пойти заминировать э, ту соплю. Их соплю пойти заминировать.
Плюс побачу за міною.
На метке глаза где-то.
Біля мене тут якась байда, скоріш за все, хаб строїли. Але не достроєне.
У мене тут контакт.
Э, сапер, на моей альфе фоба, заложи ее, но справа, слева, вернее, сапер смотри, ой, снайпер смотри аккуратно. А его отметили.
Плюс.
Прям на альфе фоба можно ее заминировать.
Яке у нас цікаве завдання, однако. Братан, я тут міную, відходь.
Драгон, ты тут?
Да-да-да.
Відходь, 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 заміновано.
Жду ще тридцять секунд.
Понял, понял.
Сапер.
Найшов фобу в кущах, викапую.
Огонь, огонь, огонь. Помочь?
Та мені тут допомагають.
Yes.
Так, нас зараз пацани забирають на цій неймовірній кареті і шуруємо отсюда.
На альфу. На мою альфу едем. Там э, техника есть.
Та як, блін, яка хрень. Бляха, прикольно на камічок стали.
Труба стоп, вы можете идти, в принципе, не ждите нас, можете выдвигаться.
Машиною їбало. А, все, я десь, блядь, на вбить.
Ты где-то за карту уехал.
Бачу їхню соплю, міномет на двісті шістдесят через дорогу.
Біля нас міномет, прямо біля нас. Пацани. двісті шістдесят, буквально, буквально двадцять метрів від нас.
Метку, метку, метку.
Идите ебашьте. Я на ралике, короче, встаю, пуш. Я тебе дал отметь, отметь миномет, пожалуйста.
Дайте цю фертіму.
Я дал, я дал, я дал, я дал уже, можешь отмечать.
Мітка меча. Загасив одного, може ще один бути.
Е, на мені фоба викопує.
А, где? Не вижу. А, понял.
Міномет мінус. Викопали.
Огонь, потом мы без тачки остались. Да, сейчас э, фобу выкопают и миномета не будет уже. Сапера, ты пытаешься тачку там реанимировать?
Да. Та щось рухається, але щось важко сказати.
Получается?
Біля нас сопля, сопля. Сядь, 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 сядь. Дракон, сядь.
Труба, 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 труба.
Да, далеко.
Біля, біля нас, прям проїхала, біля міномета.
То
Стой, давай за нею, за нею, розберемо, розберемо. Чекай, чекай, чекай. Чекай, братан.
По мосту, по мосту едь, труба.
Наліво зараз.
З- Зліва, зліва сразу.
Стой!
Что там у вас?
Забрали те гамно.
Ага, огонь, огонь. Чиню.
Бляха-муха, який той штурмовик Дрегон, який він тормоз.
Сгоняем на мейн. Я с кем-то сгоняю на мейн.
Бляха, півгодини катались. Стій, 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 стій!
Я дал мне одну трубу. Що ми неї не проб'ємо?
Не бачу, та ти став в кущах.
Она бронирована.
Сапер, ты хочешь поменять на трубу?
Та можна. Ну я що міг, то відремонтував в цій бричці.
Ну, погнали на мейн. Садись, садись. Погнали на мейн. Я думаю, что мы безопасно доедем. Сколько там хп?
Десь четвертина.
Плюс.
Але димить жорстко, з-під капота взагалі не бачу дороги.
Я понял. Хорошо, я тебе буду говорить. Правее чуть-чуть, правее, правее, правее. Еще левее.
Бляха, але на слух важко орієнтуватися, як їхати, це взагалі.
Ви чуєте град Далеко.
Правее, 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 правее. Прямо.
<clears throat> Буду в карту підглядати, так буде швидше.
Левее.
Боже, який кайф без того дима їхати.
На метку браво едем.
Беттер, Беттер проезжает.
Ну что, так поприятнее ехать?
Я не буду тратить град еще.
Та ти що, це взагалі порівнювати не можна.
<laughs>
Я хоч дорогу бачу. Б М двадцять один накриває квадрат.
Может, он на ремонт поехал.
В детстве был снег, но щас летит вовсю град. Бэ эм двадцать один накрывает квадрат. У штабничков со штаба очень много наград.
Так, дубль два вже на цей раз за <clears throat> талібів.
Да?
О. Ня. Йопернить!
Поворотники включайте, ёб вашу мать, нахуй.
Це ж, конечно, Mad Max, дорога ярості.
Український варіант.
О, блядь, пизда нахуй.
А! Треба якось припаркуватись. Красиво. Бляха, не попав, серйозно. Капець тим чувакам повезло. Якби залетіла в кабіну, аби там би офігели від життя. Так, давайте ще раз попробую.
Ха-ха-ха, інша справа. Лежи, підніму. Забрав ту бляшанку. Це було гарно, гарно, сподобалось. <laughs> Ось тут хлопчики є. По ідеї. О, чую.
Да они на другой точке. У нас это не актуал уже, нам надо на другую.
Хорош. Бляха, я злякався. Так, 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 так. Бляха, муха, ти гониш.
Так, посольство береш?
Давай, давай, давай. Я взагалі придумав двісті I Q move. Беру крю в мене з машини, зараз строю цю байду, беру медика, лікую себе, а потім беру нормальну роль. О, який я розумний, йолки-палки. Най буде медика. Що це таке? А М Д. По-любому якийсь китайський калаш або якийсь чехословацький. Що в нас ніяких не хабів, нічого немає, серйозно? Який кошмар. Який кошмар, які стидоті, який ужас. Ай, бляха. Походу, цей бій ми прошляпили, пацани. Ну чо ж ви не стріляєте?
А я тут можно выключить.
Отак, робіть і все. Проблема. Три. Два. Один. Да. Таке собі. Ну, але нічого, пацани. Далі буде веселіше, цікавіше і одні перемоги.
Прям даже, прям даже причмокивали.
Де сопля? Ах ти! О, повипадала начинка з соплі. Так, I need a medic. Ніхера собі тип з якою трубою. Тупо двохметровою. Більш похожа на якусь <laughs> газову трубу, знаєш, відпиляв.
Угу.
Ну, бо нікого не бачу зовсім.
Задум.
На, на словах нікого не бачу, побачив далеко типа із С В Д, одним пострілом його виніс. Жопа мені.
Там, де
Бердем, бердем.
Угу.
Епічненько це було, звісно. На, що? Не вийшло люля кебаба заточити? Ага.
Знаю.
Короче, что это, типа, типа, что это? Я, короче, думаю, почему у меня лагает сквад? Потом открываю таб, у меня запущен Far Cry шесть на full ультрах.
А ти хорош.
Такой еще сижу, думаю, почему у меня процессор на сто процентов перегружен?
Вы же не боитесь ехать туда, куда я поставил метку?
Я би погодився їхати тільки туди.
Тобі.
Мене чуть не вбив.
Спереді контакт, спереді контакт за забором.
Я, я дальше.
Біля церкви.
Ой, да.
Ох, я вам зараз дам, падле.
Вот,
Ого.
Кон...
Церква, церква.
На тобі.
У мене така іменно башня, я зараз з РП поїздив.
Так, це не наша штучка.
Один піхота идут медик.
Я тебе зараз відправлю трішки.
Все, все пилотку прошу и все равно лежат. Вот этим быстренько пилоточку помогаю.
мужчина.
Все просто давай, хорош.
Трішки.
Ого, ого, ого. Я тікаю.
Так, Антон с Азовом.
Зараз я тобі постріляю, падла.
Заберите эту машину.
Я быстренько
Вот эту заберите.
Ха-ха-ха!
Еле ВП.
Чітко. Та не бінтуйся, брат. <laughs> На тобі. На цій позитивній ноті ми закінчимо. Дякую, що дивилися. З вас лайк, коментар і підписка. Побачимось. Далі більше.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.